Для мене, як для глави держави, єдність країни і нації є такою ж цінністю для, для всіх моїх співвітчизників. І саме тому ми, як центральна влада, проводимо і будемо проводити дуже виважену гуманітарну політику. Є, звичайно, принципові речі, які не можуть і не будуть предметом для компромісу. Я говорив про це в моєму зверненні на Дні Соборності. Перша позиція. Україна не буде федеративною, а залишиться унітарною державою. Якщо комусь хочеться, я винесу це питання на референдум. І сьогодні ми побачимо, що більше вісімдесяти п'яти відсотків українців стоять за унітарну державу. І нікому ми да-, ми не дамо розколоти нашу державу. Друге питання. Європейський вибір – це питання, яке не підлягає дискусії. Це є визначення всіх українців. І ми побудуємо тут європейську систему цінностей, ми побудуємо тут європейський інвестиційний клімат, ми побудуємо те, чим Україна має бути – європейську державу. І третя позиція – це те, що єдиною державною мовою є і буде українська. І не слід забувати, що і тут, на Харківщині, це є вимога для державних службовців. Але щодо звичайних людей, ніхто ніде і ніколи не буде зазіхати на ваше право говорити будь-якою мовою, в тому числі і російською, вільно вживати її вдома, на вулиці, на роботі. І в питаннях мови, віри і історичної пам'яті специфіка регіонів Слобожанщини буде враховуватися обов'язково. Ви це бачите. І наші, як я вже казав, російськомовні співвітчизники захищають Україну аж ніяк не гірше, ніж україномовні.